Насправді, ви знаєте, росіяни увійшли в цю війну під військово-морським прапором. І це факт. Вони додатково заводили перед початком повномасштабного вторгнення великі десантні кораблі, 6 одиниць. І так, ранок початку повномасштабного вторгнення якраз розпочався з ударів з моря. Це були калібри. Ми під них прокинулися всі о четвертій. Але станом на зараз ситуація змінилася суттєво, розгорнулася фактично на 180 градусів. І зараз саме морська компонента є, мабуть, тією, яку вони найменше задіюють. Минулої весни, це те, що пам'ятаю, вони використовували калібри в середньому раз на місяць, застосовували саме морські носії. Тому так, тут ситуація, як ви бачите, змінилася сильно.
Буває так само повідомлення про те, от на тлі скільки суден ворожих перебувають в Чорному морі, виходять в акваторію Чорного моря, але так само і в Середземному. Чи несуть реальну загрозу ті судна? Давайте пояснимо, ну і мені, зокрема, і нашим глядачам, можливо, ну, скільки часу потрібно, яка зброя, знову ж таки, звідти може летіти, і чому застосовують саме або застосовували раніше ракети з тих бортів, які не в Чорному морі, тобто їм бракує своїх сил, активностей?
<clears throat> Ну, насправді тут слід розрізняти. Досить часто пабліки публікують інформацію про вихід кораблів в море, і ми її, наприклад, не підтверджуємо. Тому що так, суто технічно, теоретично вони можуть їх застосувати, навіть не виходячи з гавані. Ну, це суто теоретично. Практично так ніколи не робиться, для цього є свої причини, і досить часто вихід в море кораблів насправді не є виходом в море, а є лише способом вберегти цей корабельний катерний склад від наших ударів. І, наприклад, останній тиждень фактично в морі кораблів не перебувало, як і зараз. Так, вони можуть вийти з воєнної гавані і повернутися через годину туди без застосування. Звісно, завжди треба вважати, що вони несуть небезпеку. Але в будь-якому разі, як ви бачите, ця компонента залишається такою найменш активною. Що стосується Азовського моря, так, Азовського, перепрошую, Середземного моря, в Азові взагалі, до речі, вони відсутні.
Середземно.
Там вони розуміють чудово, що ця акваторія контролюється вогнем з нашого боку. А що стосується Середземного, так, там періодично з'являється один якийсь носій, але здебільшого є завдання – це супровід тих суден забезпечення, які теж зі складу флоту російського, але які виконують логістичні завдання, так, і здебільшого там зараз ці кораблі знаходяться для демонстрації прапору, і залишившись без бази в Середземномор'я, це було в Сирії, нагадую нашим глядачам, їм там знаходитися наразі досить складно. Суто технічно вони можуть цієї акваторії дістати і до України, але в цьому теж нема сенсу.
Час підльоту набагато більше, і головне, на шляху цих ракет буде повітряний простір країн-членів Північно-Атлантичного альянсу. Дозволити собі це росіяни можуть лише у своїх пропагандистських політичних шоу.
Ну, от бачите, ви от щойно обмовились, що з Азовського моря не запускають, тому що море під контролем, зокрема, і з нашого боку. От щодо Чорного моря, давайте згадаємо, що під час атаки в ніч на понеділок ворог запустив три крилаті ракети Х-22 з повітряного простору над акваторією Чорного моря. Так само були інші типи запущені ракет з тимчасово окупованого анексованого Кримського півострова, а це знову ж таки про Чорне море. Чи є, а у нас, ми знаємо, є і морські дрони, які так само можуть ракети запускати з води в повітря. У нас є засоби, там, які, ну, на берегової охорони, які встановлені так само. Чи можемо ми якось впливати на рух цих ракет, чи є у нас такі сили і засоби?
Військово-морські сили є складовою сил протиповітряної оборони. Так, у нас так само є підрозділи, які входять до складу, і особливість якраз, якщо брати наш регіон, в тому, що окрім ВМС, фактично ніхто не може знищувати в морі шахеди, які наближуються, тому що це вже акваторія, так, туди вже не можна загнати мобільну вогневу групу напікати. Тому так, відповідно, ми працюємо сьогодні так само на нашому рахунку є 3 шахеди, і є у нас різноманітні засоби, але це не є нашим основним завданням, звісно. Здебільшого це про ті засоби, які призначені для оборони самих кораблів, так, і це малі засоби ППО. Так, ми, звісно, долучаємося, так, ми, звісно, намагаємося зробити все для того, щоб зберегти життя наших співгромадян. Але в будь-якому разі та проблема, про яку ви зараз згадали, наявність авіації повноцінної в повітряному просторі над Чорним морем, це реальна проблема. І так, їх треба, звісно, збивати більш потужними засобами ППО. Це вже виходить за межі нашої компетенції.
Але давайте поговоримо про контроль і моніторинг безпекової складової в акваторії Чорного моря, там, де ми можемо, так би мовити, дотягнутися. І тут я вже говорю про підтримку нашими партнерами в контексті там майданчику платформи «Рамштайн». До речі, під час останньої було оголошено чимало пакетів від різних країн, зокрема і Нідерланди нам допомагають на 400 мільйонів євро. Пакет включатиме понад 100 кораблів, патрульних катерів, транспортних катерів, перехоплювачів кораблів спеціальних операцій. Це про що? Наскільки це посилить наші спроможності?
Насправді ми постійно використовуємо різноманітні засоби, різні борти для виконання тих завдань, які на нас покладаються. А завдань цих насправді вистачає станом на сьогодні. Це і контроль акваторії, патрулювання, протидиверсійна оборона, конвоювання, супровід цивільних суден. Нагадую, що зерновий коридор працює завдяки нашим зусиллям, в першу чергу, як і інших складових сил оборони. Це і протимінна діяльність, яка теж є постійною складовою забезпечення безпеки цивільного судноплавства. Тому завдань стоїть багато, засоби потрібні постійно. Не слід забувати, що до складу військово-морських сил так само входить річкова флотилія, яка тримає оборону здебільшого на Дніпрі, це і Київщина, так само робота ППО, це і південний регіон. Тому зайвими вони точно для нас не будуть. Єдине, що це теж підготовка екіпажів, це теж підготовка особового складу. Це процес не такий швидкий, але тим не менш він відбувається постійно. За межами України постійно проходять навчання сотні українських військовослужбовців зі складу військово-морських сил за різними фахами, але, звісно, це і фахи морські.
А щоб вже з Чорним морем принаймні зафіналити обговорення, давайте ще й про узбережжя поговоримо, про суходіл, але ж в контексті безпеки, знову ж таки, знаєте, є гуманітарне розмінування, оперативне, військове. От в контексті гуманітарного, якщо говорити про суходол, то фахівці демінери кажуть, що на це знадобляться роки. А що з прибережними зонами, ну, в нашої території, зокрема прибережної до води Чорного моря, безпосередньо з безпековою складовою? Нещодавно було повідомлення, що двоє чоловіків підірвалися на міні, і ми про безпеку і про заборону купання, в принципі, говоримо, принаймні на тепер ще з 22-го року. За великим рахунком, сезони активно вони і не функціонували влітку. Як можете безпекову складову оцінити в цілому, що можна ще зробити і потрібно зробити для того, щоб її покращити?
Ну, якщо казати про дотримання заходів безпеки, так, звісно, купатися в тих місцях, які для цього не призначені офіційно, точно не варто. І цей приклад, на жаль, став черговим сумним нагадуванням про це. Зараз в Одеській області відкрито офіційно 12 пляжів, буде, ймовірно, відкрито ще, тому що це фактично єдина в Україні область, де доступний відпочинок морський, так, для українського туриста, а внутрішній туризм через війну, звісно, він все одно збільшився, тому що багато хто просто не може виїхати за межі. І тут треба дотримуватися цих вимог, і, чесно, це не перший кейс, на жаль, з 22-го року, і завжди це було пов'язано саме з порушенням цих вимог. А що стосується розмінування, це не на роки, це на десятки років, на жаль. Ми досі стикаємося з наслідками Другої світової війни в Чорному морі. Ми досі знаходимо міни морські з Другої світової. В кінці минулого року одразу було 6 знайдено і знешкоджено. На Балтиці така сама ситуація приблизно. Тому так, є протимінний дивізіон, є штаб, є розроблена операція, нема умов. Як тільки вони будуть, ми зможемо провести цю операцію. Вона теж триватиме в активній фазі доволі довго, але в будь-якому разі, на жаль, розмінування морське набагато складніше, ніж суходолом, тому що окрім того, що у вас є дві координати, у вас є третя глибина. І тому, яка може змінюватися, враховуючи те, що море – це стихія, ці міни можуть переміщуватися. Тому так, роботи, на жаль, у нас вистачить на десятки років. Але глобально основна частина має відбутися протягом 3-5 років.
Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України, вам дякую за долучення до ефіру. Був гостем у цій порі.